Нові меблі, комп'ютери та пакунки з англомовною літературою подарували Чернігівській бібліотеці імені Коцюбинського письменники та волонтери з Литви. Днями вони особисто відвідали книгозбірню та привезли подарунки від літературного фонду Спілки письменників Литви.
All in Lithuania are helping Ukraine in
З перших днів повномасштабного вторгнення в РФ в Україну всі люди в Литві досить активно включились у допомогу вам у різних форматах від фондів до приватних зібрань. Залучені чимало волонтерів, які збирають гроші на потреби ЗСУ. Ми їздимо в Україну та привозимо машини, генератори, все необхідне. Наша спілка письменників розпочала свою допомогу ще восени минулого року. Ми приїжджали та привозили необхідні речі для людей та військових. Приїхали ми і зараз, і це не остання наша поїздка. Думаємо, приїдемо з допомогою ще влітку. Наша підтримка не буде припинятись.
Things, maybe even here. We'll see.
У бібліотеці влаштували відкриту зустріч з письменниками-волонтерами, де всі присутні мали змогу поспілкуватись з гостями та задати їм свої питання про співпрацю та підтримку.
Нам дуже приємно, і ми дуже вдячні нашим литовським друзям, які і особисто приїхали, завітали до нас і подарували нам і меблі, і ноутбуки, і інші дуже корисні для нас матеріали. Ну, з сумою майже 100 тисяч гривень. Це такий потужний, величезний подарунок для нас. І, звичайно, нам приємно, що про нас згадують, про нас знають і допомагають бібліотекам, а це означає і читачам.
Коворкінгу бібліотеки Коцюбинського литовські волонтери привезли стільці, різнокольорові пуфи, ноутбуки та набори для гри в шахи. Також в дорозі ще пакунки з англомовною літературою. Кажуть, це тільки частина з того, чим можуть підтримати. Зараз вони намагаються допомагати не тільки бібліотекам, але й військовим у різних регіонах нашої країни.
Це частина допомоги, яка конкретно від ініціативи літературного фонду Литовської спілки письменників іде в Україну. Ми зараз приїхали автомобілем, який поїде на ЗСУ. Це вже третій автомобіль і точно не останній, бо наступний, власне, теж в процесі доїжджання, добирання до України. Це також генератори для військових, це EcoFlow і взагалі, ну, тобто намагаються литовські, зокрема, письменники відповідати на ті запити, які надходять, якомога швидше. Від знову ж таки, от щось придбати для бібліотеки, тобто від допомоги чи підтримки, власне, цивільного населення якоїсь такої до автомобілів, генераторів там, чи бензопил для ЗСУ, на що є запити, до підтримки притулку, зокрема, тварин в Нікополі.
I cannot be.
Я просто не можу залишатись осторонь цих подій. Я хочу робити все, що в моїх силах, і допомагати Україні. До того ж, логічно, і ми розуміємо, що якщо щось, не дай Боже, станеться, то наша країна може стати наступною.
Be the next.
Підтримувати чернігівські бібліотеки литовські волонтери планують і надалі. Кажуть, нині на рівні Литовського міністерства культури триває акція саме на підтримку тих книгозбірень, що постраждали внаслідок російських обстрілів. Зокрема, зараз виділяють кошти на відновлення системи опалення у Чернігівській міській бібліотечній системі.